Слава Ісусу Христу, любі молільники, браття, сестри. Хвала Богові! Ми знову разом. Ми знову прагнемо чути, слухати, виконувати Боже Слово. Сьогодні Христос говорить до тих фарисеїв і лицемірів: чому ви занедбуєте Божий закон, а дотримуєтеся тільки передання? Невже це передання вище Божого закону? Невже те, що входить в людину, осквернює її? Ні. Все, що виходить з неї, осквернює людину. Чому не хочете зрозуміти? І наголошує: слухайте і розумійте, но почуйте, дорогі браття і сестри. З тим словом сьогодні звертаємося і ми один до одного. Почуймо. Почуймо, що Господь говорить. Він каже: слухайте і виконуйте, а все інше воно додасться. Все те, що приносить славу Господу, воно примножиться. Все те, що не має користі, воно відкинеться. І не від нас це залежить, бо один добрий Господь, Він і йому слава. Почуймо це і пам'ятаймо, коли передання, традиція, обряд затьмарює Бога, то це недобре. Тому почуймо це і пам'ятаймо, Господь з нами.